У Сполучених Штатах одним з елементів запобігання тероризму є список людей, які у разі їх спроби сісти на літак підлягають особливій перевірці. Останнім часом цей список зріс до чотирьохсот тисяч осіб. Захисники прав людини стверджують, що список ускладнює життя законослухняним громадянам. З подробицями Зорислава Байдюк.
Тисячі пасажирів жаліються на постійні помилкові затримки в аеропортах, оскільки їх імена співпадають з іменами людей, занесених у список запідозрених у тероризмі осіб. Список складають розвідка та різні агентства національної безпеки. Інформація надходить до спеціального центру Еф Бе Ер, де її аналізують і передають відповідним правоохоронним органам.
You want it to be accurate and complete.
Список повинен бути точним і вичерпним.
Complete's the key word, because you don't want to miss anybody, but you want it, it's a balance.
Ключовим словом є вичерпним, бо не можна когось пропустити.
It's a balancing act between private citizens and their concerns and the safety of the United States, and that's a balancing act that occurs every day.
Тут повинен бути баланс між правами пересічних громадян і безпекою Сполучених Штатів.
Правоохоронці пояснюють, що список – це один із інструментів боротьби з тероризмом. Його головна мета – забезпечити, щоб люди, імена яких знаходяться у ньому, пройшли відповідну перевірку, коли їх зупиняє поліція за порушення правил дорожнього руху або коли вони прибувають до США із-за кордону.
We're involving state and locals in information sharing, and we're involving you know, other federal entities in state and in, in information sharing of known or suspected terrorists, which is a good thing.
Ми обмінюємося інформацією з місцевими правоохоронними органами, а також з іншими федеральними службами про відомих чи запідозрених терористів.
Однак критики кажуть, що список порушує права громадян.
Everybody agrees that Osama bin Laden and his henchmen should be on a terrorist watch list.
Усі погоджуються, що Осама Бін Ладен і його соратники повинні бути у списку терористів.
We don't have a problem with that. But the government needs to do this very carefully.
Однак уряд повинен робити це дуже обережно і запровадити дуже суворі стандарти.
They need to, to, to set up extremely strict procedures, not only so that, um, um, that, that you have to be very, very careful before you're put on the list, but that you have the right to get yourself off the list.
І не лише обережним, коли додає особу до списку, але й бути готовим швидко усунути її зі списку.
З дві тисячі сьомого року п'ятдесят одна тисяча людей подали прохання про усунення зі списку. За даними Еф Бе Ер, минулого року після проведення розслідування зі списку було викреслено тридцять три тисячі осіб. Проте юрист Центру захисту конституційних прав Рейчел Міропол каже, що список залишається задовгим.
Whenever you cast the net that wide, you're, you're diffusing law enforcement resources from focusing on the individuals for whom there actually is evidence of connection to terrorism.
Коли ви закидаєте такий величезний невід, ви відволікаєте ресурси від спостереження за тими людьми, проти яких є докази причетності до тероризму.
Однак Еф Бе Ер наполягає, що список є важливим інструментом у боротьбі з тероризмом не лише для США. Американці діляться інформацією з правоохоронцями Канади, Австралії та інших країн, які борються з терористами. Зорислав Байдюк, Голос Америки.